Природним результатом віри в Ісуса Христа є покаяння. Необхідність покаяння існувала у світі з часів Адама і до наших днів. Господь наставляв Адама, а тому вчіть ваших дітей, що всі люди скрізь повинні каятися, інакше вони в жодному разі не зможуть успадкувати Царства Божого, бо ніщо нечисте не може перебувати там або перебувати в присутності Його. Що ми повинні зробити, щоб звільнитися від гріхів через покаяння? Ми повинні зізнатися у своїх гріхах. Ми повинні відчути жаль за своїми гріхами. Ми повинні залишити свої гріхи. Ми повинні сповідатися у своїх гріхах. Ми повинні відшкодувати збитки. Ми повинні прощати інших людей. Ми повинні дотримуватися заповідей Божих. Завдяки щоденному покаянню та отриманню прощення наших гріхів від Господа розпочнеться справа нашого щоденного відродження. E-cerkva.